Привіт, мене звати Вікторія. Рік тому я була на тому ж місці, що й ти. Не знала, куди вступити, який шлях обрати. Я знайшла курси, які допомогли мені впоратись з цим завданням. Я знайшла викладачів, які створили довірливу атмосферу. Вони допомогли мені стати більш впевненіше перед іспитом та отримати нові знання і закріпити їх.
На курсах я зрозумів, що не все так страшно, як здавалося. Там справді вчили, і я почав вірити, що маю шанс вступити. Від університету я отримав додаткові плюс десять балів до вступу та знання від справжніх професіоналів.
Привіт! Мене звати Марія. Я студентка факультету педагогічної освіти та соціальної роботи. Але рівно рік тому я була одинадцятикласницею, яка не знала, що робити далі, який обрати вуз, як правильно підготуватись до Ен Ем Те. І тоді я записалась на підготовчі курси, і все стало на свої місця: знання, вміння і розуміння, що це саме мій університет.
Привіт, друзі! Волинський національний університет імені Лесі Українки запрошує слухачів на підготовчі курси до національного мультипредметного тесту та творчих конкурсів. Ми пропонуємо ефективну підготовку з досвідченими викладачами з таких навчальних предметів: українська мова, математика, історія України, а також біологія, географія та іноземна мова. Для майбутніх митців майстер-класи та підготовка до творчих конкурсів зі спеціальностей: образотворче мистецтво, музичне мистецтво, дизайн та хореографія. Чому варто обрати саме нас? Пройшовши підготовчі курси у Волинському національному університеті імені Лесі Українки, ви отримуєте додаткові десять балів при вступі на спеціальності, які користуються особливою підтримкою, зручний графік занять та комфортні умови навчання, дружня атмосфера мотивації, адже ви готуєтесь зі справжніми професіоналами, підтримка та консультації під час вступної кампанії дві тисячі двадцять шостого року. Приєднуйся до нас, готуйся разом із професіоналами та отримай якісну підготовку до успішного майбутнього. Пам'ятай, Волинський національний університет імені Лесі Українки – твій надійний шлях до успіху.
Якщо ти в одинадцятому класі, спробуй, це реально допомагає.
Я не пожалкував ні на секунду.
Побачимось на підготовчих курсах.